Сполучені Штати вже у жовтні розпочнуть програму тренування для українських пілотів та механіків на винищувачах F шістнадцять. На додачу до підготовки, яку проводять і європейські партнери. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. За повідомленнями Білого дому, напередодні президент США Джо Байден у телефонній розмові із українським президентом Володимиром Зеленським обговорили серед іншого початок програми тренувань і забезпечення прискореного погодження передачі F шістнадцять від інших держав Україні після завершення цих навчань. Деталі про те, як і де буде проходити підготовка українських військових, від речника Пентагону далі.
Following English language training for pilots in September,
Після навчання англійської мови для пілотів у вересні очікується, що в жовтні розпочнеться пілотна підготовка на F шістнадцять на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона, за сприяння сотого та шістдесят другого крила Національної гвардії. Хоча наразі ми не маємо конкретних цифр щодо того, скільки українців візьме участь у цьому навчанні, ми очікуємо, що це буде кілька пілотів і десятки механіків. Важливо, що хоча деякі українські пілоти знають англійську, ми очікуємо, що всім пілотам, які прибудуть до Сполучених Штатів, знадобиться певний рівень додаткового навчання англійської мови, враховуючи складності у спеціалізованій англійській, яка потрібна для пілотів на цих літаках.
the training provided by the United States.
Тренування у Сполучених Штатах доповнить навчання пілотів і механіків F шістнадцять, яке вже триває в Європі, і ще більше поглибить нашу підтримку коаліції з підготовки F шістнадцять під керівництвом Данії та Нідерландів.
Moving forward, we will remain in close consultation with the Danes, Dutch, and other allies to ensure
Поки данці та голландці готові навчати пілотів, але в певний момент їх можливості буде вичерпано.
coalition.
Отже, передбачаючи це наперед, щоб допомогти зусиллям, ми і робимо це.
In other long-term news, Secretary Austin recent statement commemorate.